Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Chymak, і сьогодні ми розпочинаємо нове цікаве відео. Як ви знаєте, зовсім скоро відкривається сервер Європи. І сьогодні я хочу поговорити про те, як стартувати. Но стартувати не тоді, коли відкриється сервер для всіх, а стартувати конкретно для тих, у кого буде ранній доступ, бажано на п'ять днів. Маленька предісторія. Я раніше не планував собі купляти ранній доступ, але все ж наважився і придбав його. І от саме для таких гравців, які все ж вирішили купити собі ранній доступ на п'ять днів, я й хочу зробити сьогоднішнє відео. Як вам відомо, коли сервер відкриється з раннім доступом, на сервері не буде абсолютно нічого. Новий відкритий світ, нові можливості для абсолютно всіх гравців. Тому ті гравці, які зайдуть на п'ять днів раніше за всіх, матимуть надзвичайно величезну перевагу перед іншими гравцями. Чому саме так, зараз вам постараюсь пояснити. Насамперед, давайте поговоримо про те, що вже відкритий бета-європейський сервер, який доступний для всіх. Якщо ж зараз туди, ви побачите, що там вже відкрита економіка, вже вкачані станки, уже люди крафтять шості, сьомі, восьмі предмети. А бета-сервер відкритий всього лише, якщо я не помиляюся, п'ять чи шість днів. Тобто нові гравці, які зайшли в перші дні, за п'ять чи шість днів змогли прокачатися, заробити величезну кількість срібла і вже почати крафтити та збирати ресурси навіть сьомого і восьмого рівня. Так, звісно, на бета-сервері а, є бонус до скорості прокачки. На новому сервері, звичайному, його, звісно ж, такого не буде, но все рівно люди, які зайдуть на п'ять днів раніше, матимуть величезну перевагу перед остальними гравцями. Думаю, з цим зрозуміло. Тепер же давайте уявимо, що ви новачок, який купив собі ранній доступ на п'ять днів і який хоче розпочати грати раніше за усіх. Він надивився величезну кількість гайдів і хоче спробувати себе і заробити ізначально величезний капітал для того, щоб йому було комфортно грати в майбутньому. Сама перша рекомендація для такого гравця – це відправитись на бета-сервер і спробувати себе конкретно там. На бета-сервері ви зможете спробувати зіграти, як це грати з нуля. Спробувати різноманітні варіанти старта, перевірити для себе, які білди будуть для вас кращі на старті, подивитися, чим ви захочете займатися на старті сервера. Як я кажу, якщо ви новачок і хочете нормально стартувати, відправляйтесь на бета-сервер і розпочинайте саме там. Спробуйте різноманітні варіанти, різноманітні підходи до гри, і вже тоді ви будете знати, як вам стартувати на новому європейському сервері уже по-настоящому. Друга ж рекомендація буде знайти хорошу гільдію. Дійсно, на старті гільдії, які согласують себе перед стартом сервера, які согласують свої дії, хто буде чим займатися, хто буде кому з чим допомагати, от якраз отакі гільдії і будуть мати величезну перевагу.
Для прикладу, взяти нашу гільдію G два U. Конкретно зараз ми всі знаходимося на бета-сервері, ну майже всі. На бета-сервері ми зараз тестуємо, як будемо стартувати, хто буде чим займатися і як ми будемо розвивати нашу гільдію. Звісно ж, по закінченню ми согласуємо наші дії і відправимось на новий сервер з новими силами. Якщо ти новачок, який дивиться це відео, пропоную приєднатися до нас за, конкретно зараз на західному сервері до гільдії G два U та розпочати свій шлях на новому європейському сервері разом із нами. Ми водночас і допоможемо стартувати, і підскажемо з білдами, і підскажемо із діями і подальшим розвитком як тебе, як особистого персонажа, так і чим ти можеш допомогти гільдії, і чим гільдія може допомогти тобі. Якщо що, посилання на гільдію в описі під відео. Водночас, звісно, якщо тобі не подобається наша гільдія, ти можеш вибрати будь-яку іншу і стартувати з нею. Но рекомендую, звісно ж, стартувати з великою і досвідченою гільдією краще на європейському сервері. І звісно ж, якщо ти все ж вирішуєш обрати для себе шлях соло-гравця, це, звісно ж, вибір буде лише твій. Тому і тут є певний порядок дій і рекомендації для тебе. Насамперед, пройди навчання на острові новачків. Думаю, з цим складного нічого не буде. Обов'язково не забудь взяти трьох чи чотирьох е, віслюків з собою на стартове місто, так як на початку транспорту, окрім віслюків, не буде ні в кого, особливо в самий перший день. Уже, звісно ж, на другий, на третій день з'являться як е, треті коники і треті бички, но вони, звісно ж, будуть надзвичайно дорого коштувати. Тому на перший час твій основний транспорт – це віслюки. В принципі, як і у остальних більшості гравців. Наступне, що тобі необхідно, це, звісно ж, білд. Бігати в Т два сеті – це, звісно ж, не зовсім комфортно. Тому тут тобі необхідно буде надзвичайно багато збирати ресурсів. Ну, не сказав би, що прям надзвичайно, но кожного ресурсу тобі необхідно буде зібрати як Т два, так і Т три рівня, щонайменше по одній-дві сотні. Загалом це необхідно буде насамперед, щоб купити собі інструменти кращого рівня і почати збирати Т три ресурси. Ну і звісно ж для того, щоб відкрити собі а, крафт Т три предметів. Звісно ж, ти можеш зачекати, е, поки інші гравці прокачають крафт і виставлять Т три предмети на маркет. Но водночас тобі необхідно буде в такому випадку надзвичайно багато срібла, так як перші предмети будуть коштувати явно не копійки. Тому вже тут вирішуй сам. А будеш ти сам збирати ресурси і крафтити для себе Т три предмети, чи будеш чекати, поки інші гравці їх виставлять на маркет, і ти зможеш назбирати необхідну кількість срібла для їхньої покупки. Особисто я рекомендую тобі збирати ресурси, самому крафтити необхідні тобі предмети і частину необхідних виставляти на маркет, даби додатково заробляти срібло прокачувати свій крафт, який в майбутньому тобі також принесе користь. І, звісно, це допоможе тобі отримати необхідний для тебе сет, в якому тобі буде комфортно грати і в якому ти зможеш комфортно розвиватися на новому сервері. Ну і тепер ми переходимо до самого головного. Коли в тебе вже є як мінімум Т три сет, коли ти собі назбирав вже на третій інструменти, і ти вже назбирав невелику кількість ресурсів і невелику кількість срібла, і в тебе є вже хоча б якийсь елементарний досвід із бета-сервера, займайся тим, що тобі подобається. Так, це сама важна деталь. Ти прийшов в цю гру, даби відпочити. Ти прийшов, даби розважитись. І не треба займатися тим, що тобі не приносить задоволення, і не треба займатися тим, що тебе напрягає. Займайся тим, що приносить тобі задоволення, що допоможе тобі відпочити від реального світу, адже за цим ти сюди прийшов. Якщо тобі подобається бити мобів, іди і бий моби. Якщо тобі подобається збирати ресурси, іди і збирай ресурси. Якщо тобі так само, як і мені, подобається крафт і перекрафт і торгівля, будь ласка, займайся конкретно цим. Новий сервер, новий старт з нуля, нова гра, можливості нескінченні. Займайся тим, чим ти хочеш займатися. Не слухай ніякі гайди по типу «іди туди, зроби те, зроби се». Займайся тим, чим ти хочеш займатися. Звісно, послухай рекомендації, але прийми свої рішення. Звісно, подивися гайди, переймай досвід, але все ж вирішуй, що тобі робити сам. Думаю, конкретно ось таке наставлення для новачка буде саме актуальне. Нароби величезну кількість помилок. Сам спробуй себе в різноманітному контенті і займайся тим, що тобі подобається. Адже кожен із нас колись був новачком, кожен із нас колись наробив в свою чергу величезну кількість помилок. І кожен з нас тепер грає так, як йому заманеться, і так, як йому приносить задоволення конкретно ця гра. А тепер черга твоя. Все, що ми можемо дати, це лише гайди і інформацію, якою самі володіємо. Но вирішувати, що робити, лише тобі. Ну а на додачу, новачок, я можу лише запропонувати тобі, якщо ти дивишся це відео, прийняти участь у розіграші на мамонта. Все, що необхідно, це зайти в опис під відео та прочитати умови. Ну що ж, у нас є перший переможець, який отримує п'ять балів. Продовжуємо далі. У нас є другий переможець, який отримує три бали для участі у розіграші мамонта. І третій персонаж, який отримує два бали, у нас також є. Всі ваші бали записані в описі під відео, можете ознайомитися. І також не забувайте, що якщо ви переходите на європейський сервер із західного, вам необхідно буде на західному сервері із свого ніка, якщо у вас уже є, звісно ж, бали, написати мені на Chymak на мій основний аккаунт і написати, що я такий-то, такий-то, переходжу на європейський сервер, і на європейському сервері мій буде таким-то, таким-то, прошу перенести мої бали на такого-то персонажа. Звісно ж це, це якщо ви переходите на європейський сервер.
Мамонта ж ви можете отримати як на європейському сервері в майбутньому, так і на західному, коли наберете необхідну кількість балів. Ну що ж, а на сьогодні це все. Надіюсь, дане відео для новачків буде корисне, і ви все ж зацікавитеся гільдією G два U та приєднаєтесь до нас, поки ще є час, і стартанете на європейському сервері разом із нами. Також, надіюсь, ви підпишетесь на канал і поставите даному відео вподобайку. І, звісно, я надіюсь, ви приймете участь у розіграші на мамонта, напишете коментарі під цим відео і не забудьте указати свій ігровий нік. Що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak і до скорої зустрічі!